Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам такий виноградик Богема. Ось так. п'ять копійок. Ягідка, бачите, розмір. От такі невеличкі грона в нього. О, бачите, от де палець. Чуть-чуть підтріснув. Там далі грона. Тут ось грона. Бачите, от. Бачите, як він тріщить під час дощу. Не всі грона, дещо лишається. Ну тут у нас не просто був дощ. У нас ляло, як з відра. Дивіться. Тут все вкрито виноградом і земля чорна. Чорна земля. Ось такий він гронка видає. Має мускат в собі. Бачите, ягоди. Він десь має приблизно сто двадцять днів до достигання. Він являється не ультрараннім, а раннім, а раннім, ранній має термін достигання. Раннім виноградом. Навіть в минулому році було перше плодоношення в мене, в цьому році вже, скажімо, друге. І от так. От, бачите, знизу пагони ще лоза. Тільки но починає де-не-де визрівати. Кущ дуже сильно рослий. Дуже сильно рослий. От чуть-чуть горошіння є. О, бачите таке. Ну, може потім будуть з роками і грона більші. Будемо бачити. Ось так воно все виглядає. Там ще є грона. Зараз ми обійдемо з іншого боку куща, ще вам покажу. Ось, друзі, вам з іншого боку. Бачите, ось ті, що на землі лежать геть, дивіться, бачите, як порозвалювались. Ті, що вище, теж частина. Ну, не всі, скажімо так, но є. Є багато тріску. Багато. Тріщ-, тріщить він в Західній Україні. Тріщить от вже. Оси, мухи сідають на тріснувші ягоди. А, бачите, скільки тріснувши. Ось, але сама ягода, як достигає, то вона гарна. Гарненька, червона, бачите, товарний вигляд вона має. Але треба рік такий, щоб не було дощу і похолодання. На чотирнадцяте вересня, вчора, позавчора було дуже холодно. Ночі там вісім, десять, одинадцять тепла в день. От бачите, ось знову є потрісканий. От такий собі сорт Загорулька Богема. Показую вам, як виглядає листок богеми. Бачите? От так листок. Тут є червоненьке таке. Чуть-чуть воно. Далі нема. Бачите, на всіх листках воно є. Ось. Бачите? Пасинки він викидає, але мало, не дуже багато пасинків. Ну, трошки, трохи є пасинки. От, бачите, сила росту в нього потужна таки, бо це з другого на третій рік він росте. І дивіться, яка, як багато пасинків. Ну що, зараз ми візьмемо декілька ягід, розріжемо їх і подивимося, скільки вони мають цукру. Так, от, бачите, взяв я. І такі великі є ягоди, бачите, деякі навіть. Ну, з роками, може, будуть вони інші. Ну, мається на увазі, ще будуть більші, отакі всі будуть. Всі будуть такі, як ця. Зараз ми їх всі, такої пальцями обтер. І зараз ми їх будемо різати. Що там всередині? Так, друзі, бачите, розрізані. Ну, будемо брати, я не знаю, з якої. Ну, можливо, з цієї почнемо. Ягоди. Так, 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 так. У-у-у. шістнадцять брікс, друзі, цукру є. шістнадцять. Так, зараз ми ще якусь, ще якусь ягоду візьмемо, оцю саму велику візьмемо. Провіримо на цукор її. Скільки сама велика буде мати цукру. Чи теж шістнадцять, чи менше, чи більше. Оця вона більша, має чотирнадцять цукру. Має чотирнадцять цукру. Зараз кажу, чи більше має мускат, чи ні. Ні, на жаль, в білій мускату я не відчув. Ось ці ягоді ці є мускат. Ці самі менші, зараз теж скажу вам. Теж є мускат. Просто річ в тім, що декілька днів ляло. Ну не просто ляло, як з відра ляло. Такого дощу давно не було і холод, то можливо через те пропав мускат. От бачите, кущ який високий наскільки. Цукру має, бачите, чотирнадцять-шістнадцять брікс.
Це його є друге плодоношення. Листок я вам теж показав. От такий зелений, шуршавий. Листок ще чуть-чуть нагадує по кольору, по забарвленню полуничний сорт. О, це Богема. Ну, видаляти я її не збираюсь поки що, побачимо, як буде в кращі роки. А вам, друзі, нехай щастить, гарних всім врожаїв, ну і перемоги над одвічним ворогом.